Добрий день, друзі! Сьогодні ми з вами розглянемо модуль погодження в LBS Cloud. Для цього переходимо в відповідний модуль. В цьому модулі ми можемо створити погодження договорів, оплат, довіреностей тощо. Переглядати їх можна як в вигляді канбану, так і в вигляді списку. Щоб створити новий тип погодження, натискаємо «Створити», вводимо назву нашого етапу, опис. Також тут ми обираємо обов'язково чи не обов'язково має бути документ, контакт, період та інше. Або зазначаємо поля, яких взагалі не має бути. Далі ми можемо зазначити, хто має погодити. Погоджувачі можуть йти як по черзі, наприклад, спочатку адміністратор, а потім наступний затверджувач, або ж всі разом. Також можна зазначити обов'язково чи ні погодження від певного користувача. Далі переходимо в іншу інформацію. Тут ми можемо зазначити, чи треба висилати сповіщення на почту про зміну етапу та шаблони повідомлення для кожного етапу. Зберігаємо. Повертаємось в погодження. І давайте створимо запит на погодження оплати. Тут ми можемо дати йому назву, обрати контакт, період, вказати суму платежу. Все в залежності від тих налаштувань, що ви зробили для даного типу. Зберігаємо. Тут в нас відображаються запити на погодження, які є до розгляду. Ось наші надіслані запити. Їх можна фільтрувати та групувати за різними показниками, наприклад, за користувачами або датою запиту. Тут ми бачимо їх назву, від кого запит, дата та погоджувач, також крайній термін, якщо він зазначений, та статус запиту. Давайте відкриємо наш запит та подивимося, як він виглядає. У нас є назва та вся інформація по запиту. Звідси ми можемо надіслати повідомлення, зробити примітку або запланувати дію на певну дату і час.
Сьогодні ми з вами навчились створювати різні типи погоджень та запити на погодження у відповідному модулі. На сьогодні це все. Друзі, якщо ви замислюєтесь над придбанням підписки на LBS Cloud, зараз саме час. Адже на честь Чорної п'ятниці з 5 жовтня по 15 грудня діє знижка 30%. Пишіть нам в коментарях, який модуль LBS Cloud нам оглянути наступним. Ставте вподобайки та переглядайте інші наші відео, щоб побачити всі переваги нашої платформи. Дякую за увагу і гарного дня! До побачення!